Камала Гарріс на з'їзді Демпартії пообіцяла підтримувати Україну в разі обрання президентом Сполучених Штатів Америки, повідомляється на сайті бі бі сі. У своїй промові вона нагадала, що за п'ять днів до того, як Росія напала на Україну, зустрічалася із Зеленським, щоб попередити його про плани агресора щодо вторгнення. У ніч проти п'ятниці у США відбулося закриття Національного з'їзду Демократичної партії, під час якого Камала Гарріс офіційно прийняла номінацію від своєї партії в кандидатки у президенти. І також номінацію у віце-президенти прийняв губернатор штату Міннесота Тім Волз. Про це повідомляє «Голос Америки». Підсумки чотириденного національного з'їзду демократів підбиватимемо разом із аналітиком Центру громадської організації «Детектор Медіа». Єгор Брайлян з нами на зв'язку. Єгоре, вітаю.
Доброго ранку.
Єгоре, яким для вас був цей з'їзд, чотириденний з'їзд? Які підсумки для себе ви можете виокремити із цього з'їзду?
Ну, в першу чергу, це те, що Камала Гарріс стала кандидатом на пост президента США, і там були присутні багато впливових американських політиків, зокрема екс-президент США Білл Клінтон, який заявив, що він молодше Трампа, хоча вони одного року, тисяча дев'ятсот сорок шостого. Не було якимось сюрпризом, що саме Тім Волз став кандидатом на пост віце-президента, але знову ж таки в демократичній партії досі, власне, як і в республіканській, так само немає якоїсь чіткої стратегії щодо російсько-української війни. Вони не знають, яким чином сприяти тому, щоб перемогти, щоб Україна перемогла в цій війні, і це така загальна проблема, яка за ними зберігається. І я в цьому плані достатньо такий скептичний щодо того, чи може змінитися в цілому політика Вашингтону щодо Києва після обрання Камали Харріс, в разі обрання Камали Харріс президентом США п'ятого листопада цього року. Але це одна з ключових подій, з'їзд партії перед виборами, це мобілізація електорату, це звірення годинників там з іноземними партнерами. І на цьому з'їзді, до речі, були багато представників країн НАТО, ну і поза країн НАТО, зокрема, там був голова парламентського комітету в міжнародних справах Литви Жигімантас Павільоніс, це колишній посол Литви в США, і він є одним з найбільш впливових адвокатів України щодо членства в Є С і в НАТО. Е, і що треба знати про Волза? Він губернатор штату Міннесота, і я постійно, і в тому числі і на Суспільному, наголошую, що в стратегічних комунікаціях України з США варто робити ставку на регіональний вимір, коли українські політики, громадські діячі, військові, ветерани, вони е, приїздять в Штати і спілкуються з людьми на місцях, бо одна справа, коли можна комунікувати подальшу підтримку України в Вашингтоні чи Нью-Йорку, а зовсім інша, коли люди спілкуються. Те ж саме, до речі, стосується і фермерів. Міннесота – це е, центр США, аграрний регіон. Е, і е, в цьому плані, безумовно, що Волз має за собою підтримку ветеранської спільноти Сполучених Штатів Америки, хоча там був скандал з його е, воєнною службою, але разом з тим, е, і, і плюс він е, залишався таким маловідомим політиком для самих американців.
Угу. Чи правильно я зрозуміла, що нашим, я просто підсумовую ва, е, вашу відповідь, що нашим е, посадовцям або представникам української спільноти потрібно спілкуватися в регіонах з американцями для того, щоб впливати потім на нашу співпрацю із посадовцями американськими. Правильно зрозуміла?
Безумовно, і це є, як на мене, ключове завдання, має бути ключовим завданням для наших політиків і представників громадянського суспільства, і ветеранів, бо е, що питання там відновлення України, що питання подальшої військової допомоги, це все залежить від людей на місцях.
Угу.
Тобто ясно, що е, високопосадовці в Вашингтоні, вони остаточно приймають рішення, але це так само е, спілкування з виборцями, так, так, так.
Опираються на політику е, з виборцями. Я вам дуже дякую за розмову. Єгор Брайлян, аналітик Центру громадської організації «Детектор Медіа», був з нами на прямому зв'язку.